Привіт, малята! Сьогодні у нас аплікація. А відгадайте мою загадку. І великі, і малі повдягалися в брилі. І дощу ці одноніжки не бояться ані трішки. Ліс – улюблений їх край. А як звуться, відгадай. Гриби. Давайте ми з вами сьогодні, малята, зробимо аплікацію «Гриби на галявині». Дітки, ось такі грибочки я вже зробила. Давайте їх розглянемо. Що є у грибочка? Так, ніжка і шапочка. Якого кольору ніжка у грибочка? Так, тут є біла ніжка і жовта ніжка. Молодці. А якого кольору шапочка грибочка? Вірно, коричневого. А на яку геометричну фігуру схожа ніжка грибочка? Так, на овал. Бачите, внизу ніжка схожа на овал. А на яку геометричну фігуру схожа шапочка грибочка? Так, шапочка грибочка схожа на половинку круга. А для роботи, дітки, ми з вами сьогодні візьмемо аркуш зеленого паперу, прямокутники 2 білого кольору і 2 жовтого кольору. Але зверніть увагу, у мене прямокутник білого кольору дещо більший, ніж жовтого. А ще два круга коричневого кольору. Також нам, звичайно, сьогодні знадобляться ножиці, клей, пензлик і, звичайно ж, серветка. А перед роботою, дітки, давайте ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Ось всі пальчики гуляють. Всі гарненько щось збирають.
Вказівні про щось говорять, а мизинці зовсім поряд із великим доторкнулись, обнялись і всі згорнулись. Ну що ж, малята, будемо починати працювати. Для початку нам треба підготувати всі деталі. Тому ми беремо один прямокутник і зрізаємо у нього куточки внизу. Заокруглюємо. Це у нас буде ніжка. Ось така ніжка виходить для грибочка. Одна ніжка. Тепер так само робимо з другим прямокутником. Обрізаємо куточки, заокруглюючи їх. Подивіться, малята. Ось так. Тепер беремо прямокутник жовтого кольору і так само зрізаємо куточки. Це у нас буде ніжка для нашого грибочка. Так. І ще один прямокутник. Ось так зрізаємо кути. Ніжки в нас готові. Тепер беремо круг і складаємо його навпіл. Ось так. І тепер по лінії згину розрізаємо на дві половинки. Ось у нас, малята, вийшло дві половинки. Поки що відкладаємо і те саме робимо з другим кругом. Складаємо навпіл, гарненько притискаємо, щоб нам було видно добре лінію згину. І по цій лінії розрізаємо.
Ось так. Всі деталі ми з вами, дітки, підготували. А тепер залишилося їх приклеїти. Тому ми беремо одну ніжку, намазуємо клеєм. Так. І там, де буде рости наш грибочок, на нашій галявинці, приклеюємо. Користуємось серветкою. Ось так, дітки, подивіться. Ніжку ми вже приклеїли. А тепер приклеїмо шапочку. Беремо одну половинку круга, намащуємо клеєм і приклеюємо до нашої ніжки. Це у нас шапочка нашого грибочка. Подивіться, дітки, один грибочок у мене вже є. Тепер беремо ніжку жовтого кольору і так само, намастивши клеєм, приклеюємо. Розподіляємо так, щоб грибочки росли по всій галявинці. Подивіться. Беремо тепер шапочку, так само приклеюємо до ніжки. Подивіться, ось уже й другий грибочок готовий. Так само беремо знову ніжку білого кольору. У нас чередуються грибочки. Намащуємо клеєм і приклеюємо.
Знову беремо шапочку і приклеюємо до ніжки. І ось залишився ще один грибочок. Подивіться, дітки, які грибочки виросли у мене на галявині. Які тут грибочки? Ті, що з білою ніжкою, це, мабуть, боровички. А ті, що з жовтою ніжкою, мабуть, маслятка. Дітки, я сподіваюся, що ви обов'язково постараєтесь і у вас вийдуть такі гарні грибочки, і ви мені надішлете фото своїх робіт. До нових зустрічей!